Орден усмішки отримав директор Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти юнацтва «Барвінок» Петро Бойко. З моменту створення ордену, а це з 1968 року, його кавалерами стали 903 людини із 45 країн світу. 21 лютого відбулося урочисте вручення відзнаки. Людина, яка стає кавалером ордену усмішки, повинна поклястися, що любитиме дітей і допомагатиме їм в усьому, а також випити стакан свіжо вижатого лимонного соку і після цього усміхнутися.
Посвячую тебе в кавалери ордену усмішки. Наказую, щоб наперекір вітрам і бурям ти завжди був усміхнений і приносив радість дітям. Чи присягаєш?
Після цього потрібно ще випити стакан свіжовижатого лимонного соку і усміхнутись. Це обов'язкова умова посвяти в кавалери ордену усмішки. Такий нагрудний знак отримав директор Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти юнацтва «Барвінок». Рішення щодо вручення цієї винагороди приймає міжнародна комісія. Власне, до неї і звертаються діти з проханням відзначити свого керівника.
Звичайно, ми провіряємо цю людину, ми збираємося два рази до року і читаємо листи, і збираємо інформацію до цього. Звичайно, що це не просто так, що написали діти і хватить.
Петро Бойко все своє життя провів ось так в оточенні дітей. Після університету його запросили до будинку дітей та юнацтва викладати хореографію. З того часу все і розпочалось: танці, гастролі і безліч перемог у різних країнах світу. Секрет свого успіху, каже, простий.
Треба любити дітей. Треба їх любити по-справжньому. Не на словах, не для того, щоб це було гарно, не тоді, коли треба тобі, не тоді, коли не так любити, як хочеться їм, а любити їх по-справжньому, з розумінням того, що ця любов повинна давати для дітей.
Діти розповідають, що потайки між собою називають його батьком. Інколи він буває суворим і вимогливим, але все одно залишається добрим і справедливим.
В нього дуже тепла душа. Він передає свої емоції так, як батько рідний. Він, незважаючи на те, що буває він суворий, що буває іноді такі, часто ходимо, але це тільки нам на пользу і ми тільки раді цьому.
Барвінок – це для нас як друга сім'я. І Петро Адольфович нам заміняв важкі хвилини дійсно справжнього такого батька, адже ми тут проводимо багато вільного часу, якби ми завжди вільний час тільки танцюємо, і він завжди допоможе, підтримає таким добрим словом і завжди дасть пораду.
Петро Адольфович дуже добрий і директор, і навчає нас танців.
Люди, які знають барвінок не з чуток, зазначають, що цей колектив як одна велика і дружня родина, де панує добро і радість.
Це справжня родина, в якій відбувається справжнє життя. Життя наповнене змістом, життя наповнене формою і життя наповнене високими моральними стандартами.
Я думаю, що можна бути вже щасливим від того, що ти причетний до цього.
Кавалерів ордену усмішки вибирає комісія 60 чоловік з 20 країн світу. Нині цю почесну відзнаку мають Іоанн Павло II, Мати Тереза, Нельсон Мандела, Сергій Міхалков. Серед українців Іван Малкович, Віра Рамжевська, Василь Берташ. Від моменту створення ордену його кавалерами стало 903 людини з 45 країн світу.